День оздоровлення у Хмельницькому. Перевірити фізичний стан, навчитися скандинавській ходьбі, вакцинуватися. І усе це на одній локації – у парку імені Чекмана, ще й безкоштовно, завдяки заходу «Здорова прогулянка». Пані Лариса та пані Наталія давно хотіли навчитися скандинавської ходьби, адже вона не вимагає багато зусиль, а здоров'я покращує.
І це ранкова руханка, да?
Я завжди хотіла спробувати цю скандинавську ходьбу, тому я і прийшла сюди.
Це ранкова. А вечірню руханку робиш? Ні, правильно, вистачить ранкової, я знаю.
Така можливість представилася то.
Добре, скажи, а ти знаєш, що вода корисна і треба пити її багато?
Я також, що це здоровий спосіб життя. Давно хотіла навчитися ходити
Це добре. А хто займається твоїм здоров'ям сім'ї?
як, по скандинавській ходьбі.
Жінки кажуть, прогулянка покращує не лише фізичний стан, а й піднімає настрій, тому і надалі планують практикувати такий вид спорту.
Я планую і дуже хочу, і хочу купити собі такі палки, навчитися і будемо ходити.
Ну круто. Я дуже радий, що ти прийшла до нас, за те, що ти така активна. У мене є невеличкий для тебе подарунок.
Я також.
А ну дай мені.
Усіх охочих формували у дві групи. Вони крокували із палицями близько 20 хвилин у супроводі інструкторів. Така прогулянка дуже корисна для опорно-рухового апарату. А головне, таким видом спорту можуть займатися усі без винятків.
Найголовніше це розказуємо, навчаємо про те, щоб люди дотримувались дистанції, тому що коли йде рух з палицею, обов'язково, щоб ніхто не ненароком не наколов когось іншого позаду.
Класно, дівчата. Формуємо групи. Приватне навчання. Так, класно. Знаєте, що вам допоможуть, якщо що, в нас є наші пілоти з маніжками.
Тому обов'язково утримувати цю дистанцію на витягнуту ручку, що попереду, що позаду.
Привіт.
А тут медики облаштували зони для перевірки фізичного та психологічного стану. Пані Надія дізналася свій рівень глюкози у крові, внутрішньоочний та артеріальний тиск. У неї все в нормі. Каже, це дуже зручно, адже не треба витрачати безліч часу на поліклініку.
Я думаю, що люди повинні до цього долучатися, тому що коли ти йдеш в поліклініку, там черги, там потрібно також до лікаря записатися. А тут ніяких проблем. Тут собі прийшов, зробив дослідження, і мало того, це ж безкоштовне дослідження, не потрібно ще і як витрачати на це кошти.
Та от у інших людей, що пройшли обстеження, результати не такі втішні. Зі 100 людей у третини підвищений внутрішньоочний тиск, а ті, у кого все в нормі, могли ще й вакцинуватися у автобусі, який нещодавно отримала область.
Основний меседж є це збережи своє здоров'я, бустернись, прийми щеплення, зроби бустерну дозу для того, щоб залишатися здоровим. Людям пробуємо нагадати про те, що здоров'я в їхніх руках. Якщо вони будуть займатися ним, вони мають всі можливості залишитись здоровим і не захворіти на ковід, то що він ніде не втік.
Ми закликаємо всіх, є можливість, незважаючи на війну, зміцнювати свій імунітет, проводити більше часу на природі, долучати до цього родину, дітей, всіх і дбати про своє здоров'я. Тому що здорова дитина, здорова родина, здорова нація, здорова Україна, і тільки нація сильних, вільних людей може дійти до перемоги.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.